Що бачиш, напиши те до книги і пошли до семи церков: до Єфесу, до Смирни, до Пергаму, до Тіатири, до Сард, до Філадельфії і до Лаодикії. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Коли ми читаємо ці слова, із одинадцятого вірша першого розділу ми бачимо, що там перелічується сім різних міст, і до них звернення Слова Господнього. І так ми бачимо сім різних вісток. Коли ми будемо читати другий, третій розділ, ми їх детальніше розглянемо, кожну деталь, на яку звернемо увагу. Але в той же самий час ці вістки були предназначені для е, буквальних громад. Це є буквальне значення, це історичний період. І як би ми там його не трактували, але в першу чергу нам буде потрібно розглянути існування самих громад, що вони собою представляли, і чому саме ці слова звернуті до цих громад. Це перша лінія або перше значення цих пророчих вісток, які написані в книзі Об'явлення. Друге, це сім різних вісток до однієї церкви, до Вселенської церкви у всіх часів і народів, починаючи із Воскресіння і Вознесіння Ісуса Христа і до Його славного другого приходу Христа. Цей період великий, там двохтисячний, дві тисячі, можливо більше там, ми ж не знаємо, скільки ще проживемо. Так оцей період якби символічно розділяється на сім періодів, і до кожного періоду є опис або йде певна характеристика. Це є історичне значення. Воно адресовано не тільки до семи громад Азії, але й до всієї церкви. Це друга лінія, на яку ми також звернемо увагу, і воно також буде цікаво і в чомусь корисно для нашого пізнання. Але саме головна лінія – це як одна вістка, яка складається із семи пунктів і звернена до однієї особи в один час. Але просто, якщо взяти навіть сьогоднішні громади, церкви, то там є люди, будемо казати, різного характеру. В когось характер Єфеса, в когось Смірни, Пергаму, і Філадельфії. І кожна людина знаходиться на першому, на певному етапі. В когось закінчується перша любов, в когось починається. І вони наповнюють одну громаду. Тому це вістка, одні, одна вістка до однієї особи в один час. Просто різні люди переживають різний духовний досвід по-різному. І це важливо. Тому, коли ми читаємо книгу Об'явлення, другий, третій розділ, там сказано, так говорить Дух, так Дух говорить церквам. Але в той же самий час ці слова звернуті до нас. І це є Наша духовна лінія, яка найбільш важливіша, тому що вона застерігає і допомагає нам. Минулий раз ми розглянули про те, що Господь предназначає своє звернення для того, щоб застерегти. Так от, книга Об'явлення, другий, третій розділ, де йде звернення до церков, це є застереження не лише до великих громад, до місцевих громад, але також до живого каміння, яким являються прихожани тієї чи іншої громади в той чи інший історичний період, але вони звернені до кожного з нас. І ми будемо розглядати саме це значення. Тому, хто має вухо, хай чує, хто, що Дух промовляє церквам. Амінь.